Я продовжую забивати свій новий холодильник та морозильну камеру. І сьогодні на черзі у нас масло від марки Kerrygold всього лише за один євро сім центів. Я впевнена, що ви давненько не брали масло по таких цінах, тим паче Kerrygold, тож йдемо в Нетто. Наразі там воно на акції за один євро сорок дев'ять центів. До речі, може бути не у всіх філіалах, тому дивіться в своєму. Терміни придатності, до речі, також в порядку. Майже ще місяць. Отже, воно коштує зараз один сорок дев'ять євро. Додатково, якщо у вас є Payback та додаток Нетто, в ньому може бути купон на двадцять екстра балів на масло Kerrygold. Звичайно, воно комбінується з акційною ціною. Ну і додатково у нас є купон на знижку п'ятнадцять відсотків на будь-який товар. Єдина проблема, також вони зараз працюють не у всіх філіалах, але в моєму працює. Тож перевіряйте в своєму. Я біжу вже на касу, аби показувати вам, чи дійсно все спрацює. Отже, як ми бачимо, у мене принаймні в філіалі купон працює. Я б мала заплатити за одну упаковку один євро двадцять сім центів. Я це і зробила, але додатково я ще просканувала Payback. І за кожну упаковку я отримала ще двадцять центів назад у вигляді Payback пунктів. Тобто фактично одна упаковка Kerrygold мені обійшлась в один євро сім центів. Просто гріх не набити морозилку по такій акції.